Творче об'єднання «На!Читай». Юрій Мурачов. Пляма. Пляма, Степане Віталійовичу, пляма. Яка ще пляма, Константин? Здивувався директор музею, коли зустрівся у своєму кабінеті із підстаркуватим прибиральником, сполотнілим від страху. Той увесь аж тремтів і м'яв мокру ганчірку, з якої на паркет стікала каламутна вода. Костю! Директор роздратовано вказав на підлогу, і прибиральник, тут таки оговтавшись, кинувся витирати невеличку калюжу. Чортів Стікс! Витирайся, прошу! Він люто орудував ганчіркою, мимрив дивні, невиразні слова, а потім відскочив убік і вигукнув. Не витирається! Степан Віталійович, нервово пирхнувши, подивився на мокрі сліди і запитав холодним голосом. Що тут відбувається? Чекаю пояснень. Прибиральник, недовго думаючи, підійшов до вітражного вікна навпроти масивного робочого столу з червоного дерева і ткнув в нього пальцем. Пляма. Директор придивився. Різнокольорові сонячні промені, пробиваючись крізь вітраж, продовжилися і залили кабінет чарівним світлом. Краса! Подумав трохи заспокоюючись Степан Віталійович. Оце так подарунок! Друзі-археологи не поскупилися на його ювілей і приємно здивували. І де вони тільки знайшли таку коштовну річ? Олексій Гнатович, або, як його називали поза очі, Старий Дуб, підморгнув тоді, на святі, і вже на підпитку став натякати, що вітраж оригінальний, знайдений цілісінький в якомусь монастирі, що провалився під землю. Але Степан Віталійович, звичайно ж, розумів, що це повна нісенітниця. Ніхто б не робив подарунка, ніколи б йому не зробив. І все ж, годі скаржитись, красиво. У центрі схожий на янгола юнак у білому одязі. Він тримає в одній руці над головою яскраве сонце, а з іншої руки упускає місяць додолу. І внизу, у темно-фіолетових сутінках, його підхоплюють з усіх боків людські скелети.
Тут таки повзають інші дивні потвори. У багні немає значення. Ця моторошна частина вітража тільки підкреслює усе інше. Гілки райських дерев, золоті яблука, небесна ріка, що звивається неначе гігантський змій. А це що? Директор музею підійшов ближче і придивився. Серед золотих яблук гусінь? А з небесної ріки виглядає спотворене жахом обличчя людини, що тоне. Зображення дрібне, відразу непомітно, але... Степан Віталійович підійшов ще ближче. Прибиральник застогнав. Константин, де та пляма? Ось вона. На одязі у Янгола? Ось це внизу. Та покажи ти вже пальцем. Прибиральник, докладаючи неймовірних зусиль, простягнув руку до вітража і тремтячим пальцем кнув у потрібне місце. Я намагався його витерти, нічого не вийшло. Ніяк не міг. Хм, замислився Степан Віталійович. Тут щось схоже на стоногу вилазить із багна. Придивись, тут внизу. Бачиш? Можливо, ця пляма має бути тут. Така задумка майстра. Мерзенна стонога повзе, перебирає огидними лапками, залишаючи брудні сліди. Але всі потуги зіпсувати світлий образ юнака марні. Адже це лише маленька темна плямочка на широкому, бездоганному білому вбранні Янгола. Як тобі така думка? Пробачте, але я сумніваюся. Директор блиснув очима. Можливо, у тебе є своя теорія? Прибиральник похитав головою. Я прибирав у вашому кабінеті. Потім дивлюся. Пляма. І тут зі мною щось сталося. Витерти її захотілося за всяку ціну. Думав, навіщо ця бридка пляма псуватиме вітраж пана директора? Я тер її, тер. Так. Підняв брову Степан Віталійович, вимагаючи продовження. Боже, не знаю, як і сказати. Прибиральник трохи не заплакав. Коли я її тер, то з'явилося дивне відчуття, ніби стираю зараз не пляму, а самого себе. Тьху ти, Константин, що за нісенітниці?
Пробачте, хлипнув прибиральник. Але, незважаючи на це відчуття, мені хотілося терти і терти, і... Він схопився обома руками за своє обличчя і став жадібно обмацувати його. Директор поблажливо посміхнувся. Та на місці воно, на місці. Ось що, Константин, беріть вихідний. За свій рахунок, звичайно. Відпочиньте, заспокойтеся, а завтра прийдете на роботу і працюватимете без нервів. Але, Степане Віталійовичу, я... я... Та говорив же. Я не хочу йти. Правду сказати, не хочу відходити від вітража. Ну, досить, це вже занадто. Директор схопив прибиральника за руку і грубо виволік його з кабінету. Іди додому. Грюкнувши дверима, він сердито змахнув руками. Зовсім з глузду з'їхав. Давно вже треба прощатися. От так завжди. Зранку зіпсують настрій і... Несподівано Степану Віталійовичу страшенно захотілося підійти до свого вітража. Як же не підійти? Така краса! Різнокольорові сонячні промені, немов самого раю, пробиваються в його кабінет. Ось тільки ця клята пляма все псує. Він озирнувся, схопив з підлоги кинуту ганчірку і почав знавісіло терти. Капость дрібна, мені тут нічого псувати не будеш. Звільню, звільню всіх трясці його матері. Добрий день. І вам доброго дня. Літній чоловік в поношеному костюмі міцно потиснув руку гостя. Я такий радий, що ви відгукнулися на нашу вакансію. Музей і без директора. Подумати тільки. Хе. Спасибі, мені дуже приємно. А чому звільнився попередній директор? Та він і не звільнявся. Зник. Тобто, як це зник? Та ви не переймайтеся так. Ходять чутки, що він отримав вигідну пропозицію по роботі в Швейцарії. Справа була термінова, ось він і не завдав собі клопоту ставити нас до відома. Бо він людиною важкою, з характером, але дуже шанований в науковій спільноті і дуже різкий. Зізнаюсь вам чесно, мене аж ніяк не здивувало його раптове зникнення.
Впевнений, що незабаром на одній з наукових конференцій ми знову зустрінемось. Ну, гаразд, годі балачок, ходімо. Покажу ваш новий кабінет. Так, за мною. Тут, тут направо, сюди, хвилинку, відкрию двері, заходьте. Ну, як вам? Чесно кажучи, брудно. Так, так, так. Виявляється, хорошого прибиральника наразі так важко знайти. Приходять всякі, один день попрацюють і більше на роботу не виходять. Теж зникають. І це попри те, що ми вже вдвічі підвищили зарплатню. Не хвилюйтеся, знайдемо вам прибиральника. Ви краще подивіться на цей чудовий вітраж. Як вам? Хм, розкішний. Ось тільки занадто багато на ньому плям. Юрій Мурачов. Пляма.